Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні продовжую качати кубики. З вчорашнього дня все нормально, нічого не болить, не тягне. Просто було дуже важко робити, але немає ніяких крепатур, нічого, тож, в принципі, піде. Продовжую, сьогодні буду робити вправи, які вже робив не раз, просто такі стоячі більш. Знову ж таки піднімання ніг, ну і таке все інше. Без, як би мовити, цього фанатизму. Тож поїхали. Починаю одразу становитися душно. Але ноги так не болять. Вчора якось гірше було. Не зрозуміло чого. Якось воно по настрою, мабуть, і по фізичному стану. Мені все ж таки здається, що має значення. Погода, природа, сонце, дощ, це все воно теж свої дає якісь результати. Оце вже ноги почали боліти.
Другу вправу хочу спробувати робити ту, яку я вже пробував, але останнього разу, коли спробував, зірвав спину. Не знаю, чи зможу я її сьогодні зробити, але треба спробувати. Бо якось є такі, що мені не піддаються взагалі ніяк. Це та, що присідати, а потім викидувати отак ногу. Ну, подивимося. Спробую. Минулого разу я 7 чи 8 разів зробив, більше не зміг. Може, сьогодні більше вийде. Фух. Навіть не пам'ятаю, як правильно, чи так, чи так. Мабуть, так. Добре. Ого. О. Ой, важко. О, коліна. Коліна болять, капець. О, я важко все ж таки. Ну, 10. 10 зробив. Вже щось. Якщо завтра спина знову не буде боліти, то це вже прогрес. Фух. Ой, минулого разу щось дуже сильно було. Навантаження дуже сильно на ноги. І коли присідаєш, піднімаєшся, коліна, і ще й треба підняти ногу, і тут все тягне, і, ну, дуже важко то. Це не для початківців. 100% бачу, що воно не йде. Це вже з часом, коли ти. Мабуть, просто треба поприсідати спочатку. А коли вже легко присідаєш, тоді можна вже викидувати ноги. Добре. Третю буду робити, звичайно, ту, що вже робив, нахили. Таким чином. Я не знаю, може це якось, типу, називають правильно мельниця, не знаю, чи що воно таке.
Прикольно. На ноги напруга йде і трохи в спині отут відчувається, що щось тягне потрошки. Ну, я так розумію, це на спину і працює. На спину і, мабуть, на бік. Хоча, може, воно всюди працює, не знаю. Так не відчувається. Але вже мокрий. Вже тут мокрий, тут все. Повністю спина. Тож. Да, зараз вже добряче відчувається. Мабуть, на тому я буду закінчувати. Такі вправи дуже важкі. Тут важливо не перебрати, бо можна потім добряче скупитися. <laughs> Тож на сьогодні все. Побачимося в наступному відео. Па-па.